Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про помноження багатоцифрового числа на одноцифрове. А зараз усна лічба з цеглинками Лего. 17 помножити на 3. Яку цеглинку вибираємо? 51. 24 помножити на 2. 48. Нагадую, якщо відео для вас занадто швидке, ви завжди можете поставити його на паузу, обчислити вираз і далі перевірити за відео. 32 помножити на 4. 128. 100 помножити на 70. 7000. 55 помножити на 5. 275. Молодці. Хвилинка каліграфії. Запиши каліграфічно добуток чисел 25 і 8. Звичайно, 200. Отже, на хвилинці каліграфії ми сьогодні з вами запишемо число 200. Працюємо з підручником сторінка 8, 10. Ти вмієш множити багатоцифрові числа усно й письмово в межах тисячі. Давайте з вами розглянемо. Ліворуч ви бачите усне множення багатоцифрового числа на одноцифрове. Праворуч ви бачите письмовий спосіб обчислення множення багатоцифрового числа на одноцифрове. При усному обчисленні ми з вами 372 розкладаємо на розрядні доданки, кожен із доданків множимо на другий множник і одержані результати додаємо. В письмовому множенні ми з вами повинні одноцифрове число, другий множник, помножити на кожен із чисел. Так? 2 помножити на 2, 2 помножити на 7 і 2 помножити на 3. Пам'ятаємо, одиниці ми записуємо під одиницями, десятки під десятками і сотні під сотнями.
Сьогодні ми з вами потренуємося обчислювати подібні вирази письмово. 285 помножити на 3. Множити починаю з одиниць. 3 помножити на 5. 5 пишу, 1 пам'ятаю. 3 помножити на 8. 24. І 1 пам'ятали 25. 5 пишу, 2 пам'ятаю. 3 помножити на 2 – 6. І 2 пам'ятали 8. Тепер чотирицифрове число множимо на одноцифрове. Починаємо також множити з одиниць. 3 помножити на 5 – 15. 5 пишу, 1 пам'ятаю. 3 помножити на 8 – 24. І 1 пам'ятали 25. 5 пишу, 2 пам'ятаю. 3 помножити на 2 – 6. І 2 пам'ятали 8. І 3 помножити на 3 дорівнює 9. Скажіть, будь ласка, відрізняється множення трицифрового числа на одноцифрове від множення чотирицифрового числа на одноцифрове? Ні, не відрізняється. Сам спосіб, сам алгоритм обчислення залишається такий самий. Пропоную наступні вирази обчислити самостійно, за відео лише перевірити. Ці два вирази і наступні 4. Перевіряємо. І ці вирази також обчисліть самостійно. Потренуйтеся. Перевіряємо. Хто обчислив ці вирази без жодної помилки, поставте собі на полях зелений кружечок. Хто допустився однієї помилочки чи двох помилочок, поставте собі, будь ласка, жовтий кружечок. А в кого три і більше помилок – червоний кружечок. І це означає, що вам слід повторити таблицю множення і потренуватися ще раз обчислювати подібні вирази.
А зараз розв'яжемо задачу. Склади буквений вираз за таблицею. Як знайти ціну, якщо відомі вартість і кількість товару? Кількість товару купили А, за ці товари заплатили Б. Як дізнатися ціну одного товару? Звичайно, слід вартість поділити на кількість. Молодці, у мене тут помилка. Вартість поділити на кількість, Б поділити на А. А зараз пропоную вам скласти задачу за таблицями і розв'язати її. Давайте з вами подумаємо. У нас з вами тут написано ціна олівця. Які олівці бувають? Олівці бувають прості і бувають кольорові. Давайте уявимо з вами, що в першому рядочку у нас з вами йде мова про прості олівці, а в другому рядочку у нас з вами йде мова про кольорові олівці. Ну що ж, складемо задачу. В магазині купили 8 кольорових олівців та 8 простих олівців. За прості олівці заплатили 40 гривень. Ціна кольорового олівця у 2 рази більша, ніж вартість простого олівця. Запитання, яка вартість всієї покупки? Отже, щоб дізнатися вартість цієї покупки, ми повинні з вами знати вартість простих олівців і вартість кольорових олівців. Ми з вами знаємо вартість простих олівців? Знаємо. Але не знаємо вартість кольорових олівців. Щоб дізнатися вартість кольорових олівців, ми повинні знати ціну кольорового олівця. Але ми її не знаємо. Але що нам сказано? Що вона у 2 рази більша, ніж ціна простого олівця. Тобто, щоб знати ціну кольорового олівця, нам слід з вами знати ціну простого олівця. Як дізнатися ціну простого олівця? Звичайно, слід 40 поділити на 8. Буде 5 гривень ціна простого олівця. Тепер ми можемо знати ціну кольорового олівця? Можемо. Нам сказано, що вона у 2 рази більше, ніж ціна простого. Значить, 5 помножити на 2 дорівнює 10 гривень. Ціна кольорового олівця. Тепер ми з вами знаємо, що ціна кольорового олівця 10 гривень. Купили 8 олівців. Яка вартість кольорових олівців? Звичайно, 10 помножити на 8. Вартість кольорових олівців.
Тепер ми знаємо, що вартість простих олівців 40 гривень, вартість кольорових олівців 80 гривень. Яка вартість всієї покупки? Звичайно, 40 плюс 80 – 120 гривень вартість усієї покупки. Отже, сьогодні на уроці ми з вами складали, розв'язували задачу, а також множили багатоцифрове число на одноцифрове письмово. На цьому наш урок з математики завершено.